Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я представляю сайт «Старокостянтинів небайдужий». Перед тим, як розпочнеться сесія, можна поцікавитися, з якою метою ви відвідали сесію?
А ми отримали, нам роздали отакі бумажки, ми прийшли сюди, нас запрошували, а ви не читали таких бумажок?
Угу.
Ось.
Читали, так.
От і ми прийшли.
Да, і що ви хочете?
Да. Ми свою позицію скажемо.
А зараз ви можете кілька слів коротко сказати?
Ні, зараз ще не время не настало, ну там буде время.
Ще не время?
До мікрофона.
Так.
Дозволив нас ображати. Ми звідки? Ми з Мегатекса. Хто дозволив писати, що ми виродки?
Ми не віримо.
Може, це ви виродки, що ви за свої, да, а не ми.
Я перепрошую, ваше питання трішки.
Хіба що це не люди?
Ваше питання трішки не за адресою. Ваше питання трішки не за адресою. Я представляю сайт, я не є депутатом. І мене цікавить просто ваша думка і ваша позиція з цього приводу.
Наша позиція відстоювати свої робочі місця.
А ми ваш сайт читаємо.
Так.
Щоб нам жити, їсти кусочок хліба і до хліба. Ми не можемо їхати за границю.
А не цю лапшичку, що ви Нам лапша написали, що ви навішали людям лапши.
А не ми виродки. Це наші проблеми. А де там ваші? Вони не виродки, бо вони гроші платять вам в кишені, а ми виродки, бо ми чесні люди, які свої...
Скажіть, будь ласка, ви на заводі за що відповідаєте?
Обичний робочий. За свій участок вона відповідає.
Ну, ви відповідаєте за відходи свинцеві?
Звичайно, ми всі відповідаємо.
Відповідаєте чи ні?
А ви за що відповідаєте ви?
Можете сказати? Я відповідаю за висвітлення інформації, щоб донести вашу позицію як працівників заводу до людей, до жителів Старокостянтинова.
Отаке нас ображати ви не маєте права. Ніхто не має права нас виродками називати.
Ну, я вас запитую, ви відповідаєте на заводі за свинцеві відходи, да?
Звичайно, ми відповідаємо.
Тобто те, що перевірка виявила таке суттєве перевищення свинцю, да, на вашій території, тобто це ваша відповідальність.
Це на нашій території виявила. Це наше, а не ваше.
Ви готові визнати те, що це ваша персональна відповідальність.
Це наше, на нашій території, а не там є ще охоронна зона, будь ласка. Так що не за зоною.
Ну це не тільки ваша територія, це територія міста.
Це не за зоною виявлено, а на нашій території. Такого роду це виробництво. Там мусить
Що можна зливати відходи на землю, да? Такого роду.
відходів не було, ніхто не зливає там відходи.
Ну як не зливає, як депутати виявили факт. І це зазнято на відео.
Де воно є? Підіть подивіться, його немає.
Ну зараз то ясно, що вже немає.
То для чого цей сміх устраювати?
Ну то для чого? Тому що це до...
Тоді для чого? Устранили, не треба сміху цього.
Ну, я зрозумів вашу позицію, дякую.
Нічого не потрібно.